Перед тим, як дивитися це відео, хочу всім подякувати за аж таку велику кількість підписників, а саме цілих 300 підписників. Це є, можна сказати, наше аж нове досягнення за всі часи. Колись було досягнення 100 підписників, колись ще було досягнення 200 підписників, а тепер аж цілих 300 підписників. Тому всім дякую, друзі, за такий актив на моєму каналі. Тому бажаю приємного перегляду. Всім привіт, з вами NULLPRO. І в цьому відео це буде наша стара рубрика, а саме провірка містичних сідів, містичних істот, містичних світів і так далі. В цьому відео ми будемо провіряти такий світ, я вже його провіряв на своєму каналі, називається 149 30 28. Цей сід працює на версії 1.8. Говорять, що на цьому сіді провіряли там різних містичних істот, а також на цьому світі має творитися якась там неймовірна містика, яку ми сьогодні побачимо. Як завжди, я сьогодні не один, сьогодні зі мною мій асистент Марко, можеш привітатися.
Привіт!
Він привітався, тому всім приємного перегляду, ну, а ми починаємо. Просто це вже наші, можна сказати, другі зйомки цього світу, просто тут тільки що були деякі проблеми. Так. Про що йдеться? Ми знову з'явилися в тому самому місці, в тій самій саванні, де немає ні села, ні нічого. Суть така, то що ми маємо зараз знайти село. Як завжди, ми біля нього не заспавнилися. Так. Ну що, тоді просто
Я промалювання на максимум включу.
Ми по факту мали появитися рядом зі селом. Якщо туди, то це виходить нам туди прийдеться. Там якось не знаю.
Я включив промалювання на максимум. Я його не бачу.
І просто починаємо виживати.
Для чого ти дерево зі мною робиш?
Для того, щоб добути дерево.
По-моєму, ти хочеш мене скинути.
Ні, там не обламається, бо акація вона чомусь на два дерева поділена.
Тепер її немає.
Ой, як страшно. Так, добре, нам треба поблудити і нам по-любому треба знайти село.
Окей. Сюди.
Якщо ми його не знайдемо.
Тут просто дуже красива трава.
Да, тут
На деревах. Дивись, яка.
дійсно гарно, гарно.
Ну, тоді йдемо сюди. Дивись, тут таке, тут таке. Як тобі?
Та класно. Це ніби орієнтири наші.
Так.
І нам, по-моєму, туди в пустелю чи що?
Десь тут виходить. Вздовж пробіжимося.
Навряд чи. Тут я дороги не пам'ятаю.
Окей, давай тоді туди.
О, да, отуди, туди. Давай там ліпше провіримо. Давайте, друзі, поки ми отут, я не знаю, блудимо, швидка перемотка, бо нам по-любому треба знайти село. Без села це просто можемо робити зразу висновки, що цей сід не робочий. Так, все, швидка перемотка. Ми мали взагалі-то заспавнитися в пустелі і біля села зразу.
Мені дали ачівку, я відкрив інвентар.
Я тебе вітаю.
Ура! Ну-ка, відкрий інвентар.
О!
О, звіздали теж.
Страшно.
Ваші враження.
Мені враження дуже класні, але ж вони би були б ще крутішими, якщо б я б знайшов село. А також ми знайшли село. До речі, я там бачу свинок.
Де ми знайшли село?
Свинок.
А село?
А села нема?
Цигани викинули.
Ні, серйозно, це вже якась.
Ні, ну зараз без приколу. Його немає.
Його просто немає. І все.
Ну ладно, просто. В мене далі текстури ненормально прогружаються, і в мене знову трава стала акаціями цими штучками. Саженцями.
Це взагалі класно.
Капець, в цій версії кролики великі.
Розмір. О, до речі, дійсно.
<laughs> От іменно де. А ще вони якісь повільні. Ні, вони далі швидкі.
А може, то за ті гори нам треба пройти? Бо в минулому відео, якщо ви, друзі, можливо, пам'ятаєте, село було за горами.
Ти що, закінчив швидку перемотку?
Так вже.
А, я не знав.
Так я ж мав показати наші, як то воно називається, враження від нагороди "Відкритий інвентар".
Сама жорстка нагорода. Дуже тяжко хардкор Minecraft. Відкрив.
О, нарешті! Я бачу село.
О, я теж побачу.
Саме.
Дев'ять.
Стій, Денис, почекай мене. Ваші враження від цього. Дати мікрофон.
На такі Дякую, враження просто шикарні.
Мікрофон взяти.
Настільки шикарні, що аж шикарні. Йдемо.
Окей, я пішов, відвернувся води і стрибнув.
Боже, ну потратили 5 годин потратили. До речі, це то саме село. Воно чуть-чуть інше, тому що це версія 1.8. Але це зовсім не...
Денис, диви, який це.
Вау! Вау, які тут...
Та ти розбійник.
Які гори тут, які краєвиди. Добре, починаємо, напевно, тут виживання. Поки ми виживаємо, напевно, швидка перемотка. Так от, друзі, швидка перемотка закінчилася. Ото знов ті самі такі великі кролики. Ні, вони
Йой.
більші засаджені.
Він і налякати може. Що ти? Завис. Встав. Окей, Денис.
Тут ще кролики.
Йой, та ого, маленькі. Ще й два.
Так от, друзі, суть така.
Добре, їх
В цьому селі, по факту, воно мало бути зараз повністю, воно мало горіти, тут капець створився. Але він не твориться. Замість того ми просто знайшли село.
ми можемо його ось такий капець самі зробити.
Гарна ідея!
<laughs> Дай-ка його.
Нам зараз треба... Давай побудуємо, знаєш, коли ми знімали, до речі, рекомендую подивитися відео на каналі, то як ми викликали VLLR. Можна попробувати зробити тотем виклику того Entity 149 30 28 і підпалити все село. Можливо, воно викличеться.
Поможе. Ну, взагалі у нас просто провірка сіда, а не призив.
Але все рівно треба.
Для чого?
Ну, бо так треба. До речі,
А може він вже на цьому сіді призивається? Чисто як ідея.
Не знаю, але я все рівно давай, може, щось викличемо.
Я користь. А, я ногу зламав.
Нога.
Взагалі там треба емеральди, редстоун.
Ні, насправді нам треба всього таблички і запальничка.
Йой, мене досі дивують ці тут жителі флеш. Просто пух!
Ха, во, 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 во.
О, залетіло. Йой, що з тобою?
А ти що думав?
Денис.
Та.
Ти як в них є якесь чарівне слово. Коли я сказав Денис, він перестав робити дивну фігню.
Да, невже я цей містичний істота Entity 149?
Та, він перестав крутитися на місці.
Навряд чи, скоріше всього, це просто той бібліотека. О, нічого собі, ото тут так, ото ціни. Ну ціни взагалі-то якісь такі величенькі.
Денис, по-моєму, я вже збудував штуку на
Книга 30. Ти подивися на свинку, подивися на свого брата. Во, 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 во.
Це брат акробат. Що, він акробат? Що?
Так, призив.
Брат, давай залазь. Ходи сюди. Бійтеся шкіра, я кажу. Стрибай, стрибай. Я йду за морквою. Все. Що картопля? Не морква. Я морква.
Так, зараз ми.
I am Spider-Man.
Так, давай. Виклик.
Spider-Man. Ой.
А, тут нема субтитрів.
Нема субтитрів, а ти що думав?
А хто тут тільки що нажав на цю?
На що?
Як то воно називається? На оту от плиту нажиму, ніби де стіл стоїть.
То житель.
Але його нема в тому будинку, а де ж її нажиму? А, вони отут є. А во, де ви всі позасідали, я зрозумів. До речі, квіточки валяють.
На картоплю. Я пішов жарити картоплю.
Добре.
На повітря.
Викликайся. Нам треба це, знайти, може, метал і гравій. Ну, гравій ми знайшли, нам треба метал.
Давай жарися.
Де металу? Нема. Треба й.
Чому в Minecraft немає пічі, що можна жарити продукти біля лави?
Тому що не можна, тому що лава вона холодна, тільки до того, поки ти до неї не доторкнешся.
А, логічно. А чому тоді предмети згорають?
Тому що коли ти до лави доторкаєшся, вона стає раптом дуже гарячою і через то предмети згорають моментально.
Окей, чому тоді незерит не згорає?
Тому що незерит це є бедрок.
А чому тоді він ламається об кактус?
Тому що кактус це є. Тому що це є ядерна бомба богів, яка ламає усе, що можна.
А в Minecraft є боги?
Так, є боги.
Можу тобі навіть перечислити.
Давай.
Я не знаю.
<laughs> Окей, один бог я не знаю, другий.
Я теж не знаю.
Він теж не знає.
А третій бог, напевно, ні.
Денис, ходи сюди, я там нажарив.
Вау, жар.
Картопельку з хлібом.
Да.
Ще яблуко.
Оце ми отак, друзі, шукаємо містику, жаримо картоплю біля лави. Ну а що ще зробити? Давай я ще отут палива підкину.
Давай, давай, давай. І посолити це.
Ну, це цукор, але нічого, добре.
У нас буде солодке м'ясо.
Да.
Гори краще.
Чуєш, металу десь немає?
Немає, хіба що тяги. Їх треба розібрати.
А як їх розібрати?
Моди, моди.
А може в якогось селянина можна купити?
Що саме?
Га. Га.
Тяги?
Ні, не можна.
Денис, все, хай жариться.
Та метал мені треба.
І все так добре треба посолити.
Мені метал.
Все, я все посолив, поперчив.
Метал. Ла, метала. Мені треба метал. Чому його нема? Де він може бути? Копаємо.
Так, Денис, ти де
Я копаю. Вау, ти отримав.
Ого, я маю досягнення за дерево.
Якщо вірити Minecraft теорії, то метал трапляється під ґрунтом. Зараз ми цю теорію подивимося. Тут нема металу. Да, як говориться, ось як має виглядати чесна провірка містичного сіду. Замість того, щоб кожної секунди щось відбувалося, ми просто провіряємо.
Нічого не робимо, жаримо хліб.
От іменно з каменем. Так, зараз ми маємо знайти метал.
Яким каменем, з палками.
І нічого, зараз я каменю підкину. До речі, якого каменю...
А я вже пожарив.
А, добре.
Ми раптом пережаримо.
Вау, вугілля!
Ура, нарешті ми пожаримо цукор.
Але в нас нема металу. До речі, а можна метал переплавити біля лави?
Друже, якщо не можна зробити сухарики з хліба, то як можна робити метал?
Що це за звук? Я чую воду.
Я десь чую, я щось чую.
Що саме?
Якусь воду, лаву чую я.
Житель просто купається в воді, нічого дивного.
Так. Метал буде там, там, не там. Туди. Копаємо туди. Це не метал. До речі, ну, та, золото це метал, але золото це не залізо. Зараз почекай. Туди, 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 не туди. Туди. Копаємо туди. Залізо, мені треба залізо.
Мені треба дерево.
Мені треба Мені потрібно виробництво. А що ти там за промисловість зробив?
Ядерної зброї, нічого такого.
Та де та вода, чи лава, чи залізо, чи де воно? Я його чую, але я не знаю, де воно.
Тут Денис на тебе буде сюрприз готується.
О, до речі, голосніший звук. Йдемо туди. Во-во. Ви чуєте якийсь звук? Це що за звуки? О! О! Де я? Я попав у...
Салфетка.
Де я вообще взагалі? Це що, це закинута шахта? Це лазурит. Це баги зі світлом.
Я не сумніваюся.
Я бачу Я його бачу. Я метал.
Кого ти там бачиш?
Я метал бачу.
Молодець, то ти вже якусь місто побачиш.
Ні, містка то взагалі нісенітниця. Зараз мені треба метал. Метал. Ду-ду-ду-ду. Ну, давайте, може, туди пройдемося. Да, він тут є! Ура! Ой. Зараз, почекайте, друзі, треба.
Денис, в мене є крейк.
Та це дуже добре.
Зараз почекайте, друзі, я скрафчу верстак. А, темно.
Денис, а ти що зробив?
Ти навіть не уявляєш. Метал. Всього один метал, і цього буде достатньо. Ура! Ми виграли цю гру. Тому що у нас є метал для запальнички. Спускаємося. Йдемо. Ну, все тут трошки затопило, але нічого страшного. Вибираємося. Все, у нас є метал. Це знаєш, що це значить?
Знаю, в мене є кремінь.
А знаєш, що це значить?
Не знаю.
Це то, що мені ще треба буде його переплавити, плюс я зараз ще дещо хочу зробити.
А я знав. А я знав, що ти так скажеш.
Хватить. Що це таке за... А, це селянин, оце ми говоримо, а я думаю, що це таке?
Хо, хо. Не йди тільки далі.
Так.
Самі не біда.
Тепер чекаємо, поки наступить ніч, і тоді ми цей.
А.
Як то вона називається? Підпалимо.
Ні, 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 ні.
Що зі селом сталося? О!
Ні, Денис, ти тут не мав бути.
А що сталося тут?
На нього напали.
На нього хто напав на нього, говори? Що, Entity напав?
Житель!
Entity напала?
Це напав житель.
Ага, я. А оцей во?
Так, бачиш, що він наробив?
А, так зараз ми його випустимо.
Ідіть в туалет.
То ти молодець, селянин, ти борець з Entity, можеш навіть вийти на вулицю. Ти молодець.
Я його закрив.
Так, зараз.
Мотка, друзі, закінчилася. Нічого ми не знайшли. Зараз наступна ніч, зараз ми то будемо то село трошки палити. І, ну, давай, ти ж хотів сказати висновки.
Висновки, що найбільший монстр тут це я.
Питання чому?
Ти так сам сказав.
Я такого не казав, ти маєш сказати глядачам чому. Так.
По причині село не мало бути видно.
Причині. А!
Дякую за забор.
О! О! Во! Це що було?
Що? Не знаю, тебе що для тебе блискавка вдарив.
Це що, Entity нападає?
Ну я чесно не знаю, висновки такі, щоб містики не видно.
Вот именно, але тут ні, взагалі-то видно містика, це от во вона. Во, оце містика. Во, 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 бачите, яка містика? Сама себе підпалила.
Небезпечно, небезпечно. Так не чесно, це вода. Так не чесно. Ти в воді, а я не в воді.
Зараз я тобі допоможу в воду. Во, тепер ти теж у воді, я тебе вітаю.
Ай!
Та бо, добре, робимо аномалію.
Поїхали, поїхали, поїхали. Моя одна з любимих робіт.
Аномалія 3, 5, 10.
Сіпіт. Не, це сіпіт.
Це аномалія. Чому я чую, що ти гориш?
Хай буде. Та я відчуваю.
Опа, цей страшний шум.
Чуть-чуть лоскоче. А я теж його чув.
Тут якась табличка.
Причому я його чув не раз. Що я його чув, коли зламав тобі домик. В тебе зламала запальничка.
Ай, бо. Ляче.
По-моєму, робота зроблена.
Да, класна робота. Тепер зараз ми почекаємо.
По-моєму, так мало бути з самого початку.
Та в тому то й діло, що так і мало бути з самого початку, але то Entity не прийшов, бо він у відпустку пішов.
Друже, ти таки не зрозумів. Я просто не встиг.
Що? А.
Дякую, що зробив за мене роботу.
А, тобто ти Entity?
Давай п'ять.
Та ти що, таємниця розкрита, то це виявляється всі ці 5 років ти лякав гравців за допомогою горящих сел на цьому сіді.
Да.
Страшне просто.
І я взагалі не вперше чую про цей сід. Я про нього весь час знав.
З К.
Таємниця розкрита. Все, ми виграли. Отак, друзі, давай будемо на цьому вже закінчувати, оскільки таємниця вже розкрита. Ну що ж, а на цьому все. Як ви бачите, отака от штука твориться на цьому світі. Тут є от така містична істота з нікнеймом Афадер, тепер ви будете знати її. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO і мій асистент Марко, ну а точніше містична істота Entity 49 3028. До наступних серій, до наступних зустрічей.
Навіщо?
Всім удачі, всім па-па. Зустрінемося у нових серіях.